Привіт усім! Сьогодні на огляді старша версія із двох нових флагманів компанії Hotwav, а саме Cyber X версії Pro. Pro версія. Задня панель у нас не пластикова, а така типу під шкіру зроблена. Дуже приємна на дотик, солідно виглядає, але про це трошки згодом. Почнемо з комплектації, яка, до речі, точно така ж сама, як і в моделі Cyber X. Тут у нас блок для заряджання на 33 Вт, скріпочка, кабель для того, щоб зарядити наш смартфон. А тут у нас є OTG кабель для підключення різних інших пристроїв до смартфону. Інструкція, звичайно ж, і перехідник для навушників, що приємно бачити. Тож, на що здатен цей смартфон? А здатен він багато на що, тому що тут потужне залізо, хороший процесор і крутий зовнішній вигляд. Позаду ви бачите наявність другого дисплею, який буде відображати пропущені виклики, показує час. Також тут три камери: основна, ширококутна і макрокамера. І спалах тут також досить непоганий. На корпусі розміщена у нас кнопка, яка налаштовується, щоб запустити різні додатки. Наприклад, можете поставити сюди калькулятор, секундомір, все, що вам потрібно, необхідно в швидкому доступі, можна запрограмувати на цю кнопку в меню. Також слот для двох сімок або ж для сімки і картки пам'яті. Знизу знаходиться мікрофон, динамік і Type-C під заглушкою, кріплення для шнурка, а з цієї сторони сканер відбитків пальців, кнопка блокування і регулювання гучності. Зверху є ще один додатковий мікрофон. Виглядає смартфон круто, його вага трошки менше 400 грамів, а товщина 17,5 мм. В руці сидить приблизно ось так, і не можна сказати, що він компактний, звичайно. Але за рахунок того, що він не надто товстий, в принципі, дорослій людині користуватися ним буде зручно. Як можна налаштувати другий дисплей позаду? Заходимо в налаштування, заходимо в пункт задній екран, заходимо в скрін і бачимо, що ми можемо сюди виставити. І воно відразу у нас вже відображається саме те, що ми і поставили з вами. Можна таку класику взагалі поставити, кому подобається. Коротше, можна налаштувати, це плюс. Смартфон працює швидко, тому що в основі процесор Helio G99. Як ми знаємо, цей процесор для середньоцінових захищених смартфонів у 2023 році просто став бестселером. Практично в будь-якому конкуренті ви побачите саме такий процесор. Ну а так як це Pro-версія, то тут збільшили обсяг оперативної пам'яті. Тут її 12 ГБ. 256 ГБ постійна пам'ять, Helio G99 процесор. Є багато цікавих режимів, наприклад, режим Gloves Mode, і коли ми будемо тестувати смартфон у воді, ви побачите, що навіть зразу ж після занурення смартфон працює, тобто його дисплей абсолютно коректно реагує на всі ваші дотики. Таке буває дуже рідко. А ось безпосередньо пункт для того, щоб налаштувати нашу бічну кнопочку.
Також ми можемо побачити, що є у нас Memory Expansion, пункт, який дозволяє ще докинути 9 ГБ до наших 12, щоб смартфон мав 21 ГБ оперативної пам'яті. По-моєму, непогано. Непоганий тут також і акумулятор, тому що він тут на 10 200 мАч. 2 дні активної роботи смартфону під силу. Це дуже-дуже круто. Дисплей 6,78 дюймів, Full HD+, IPS матриця. Все. Ніяких негативних моментів по ньому реально немає. Що кути огляду, що чутливість, про яку я вам нещодавно розповідав, все тут на висоті. Мені все дуже подобається, я думаю, вам також сподобається. А от 108 мегапіксельна основна камера – це те, що треба любителям чітких фото. Щодо того, як знімає смартфон, дуже круто. Порівнюючи смартфон з конкурентами вартістю в два рази дорожче, навряд чи ви знайдете різницю і, скоріш за все, в більшості випадків саме цей смартфон покаже більш чіткішу та насиченішу картинку. Є режим більше, де ми знайдемо ширококутну камеру, нічний режим, HDR, все, що необхідно, тут присутнє. Монохромна зйомка також є, звичайно, чорно-біла. Ну і режим відео, де можна знімати 2К при 30 кадрах за секунду. Ось так. Тож, зануримо в воду наш апарат, подивимось, як він себе поведе і як буде реагувати його дисплей після цього тесту. Hotwav Cyber X Pro. Дуже хороша модель за свої кошти. Це дуже невеликі кошти. Я думаю, що більшості з вас цей апарат точно сподобається, тому що в нього, по суті, є все необхідне для середньостатистичного користувача. Хороша автономність, потужна камера, хороший потужний процесор і все, в принципі, в нього добре. Купити такий можна, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Підпишіться на наш канал і всім до нових відео.